Елітна нерухомість, сумнівні мільйони й автівка з рук депутата, підозрюваного в злочинах проти основ нацбезпеки України. Павло Павліш довго уникав запитань журналістів, але запитання йому поставили силовики. двадцять восьмого серпня двері його новенького будинку під Києвом відчинилися для НАБУ. В цей день детективи Національного антикорупційного бюро України провели обшук у будинку народного депутата від Херсонської області Павла Павліша у селі ХодосІвка на Київщині. Обшук пройшов у рамках кримінального провадження щодо Павліша за фактом незаконного збагачення. Підставою для початку кримінального провадження стали журналістські розслідування. За даними слідства, у січні двадцять другого року Павліш на підставі довіреності від батька придбав земельну ділянку в Новій Ходосівці. А вже у травні-червні того ж року, невдовзі після звільнення Київщини від окупантів, збудував там будинок площею двісті один і чотири квадратних метри. Під час обшуку у депутата вилучили технічний паспорт на будинок, датований вісімнадцятого лютого двадцять другого року, що ставить під сумнів версію про його будівництво після покупки землі. Більше того, детективи подивилися супутникові знімки і з'ясували, що на момент купівлі ділянки на ній вже стояв будинок. Ну і найголовніше, у батьків нардепа ніколи не було грошей, які б дозволили купити сину нардепу дорогу нерухомість. За результатами обшуку суд вирішив накласти арешт на два мобільних телефони, ноутбук та документи на будинок, які були вилучені у Павліша. Також у будинку знайшли квитанцію на один і чотири мільйони гривень та інші документи щодо купівлі квартири у Києві, квитанцію про сплату туристичних послуг на суму двісті тисяч гривень, рахунок на купівлю прикрас більш ніж на мільйон гривень та ще квитанцію про сплату на близько одного мільйона, а також чотири листи дорадчої групи експертів та відповіді Павліша. Ми звернулися за коментарем до Павла Павліша, але так його і не отримали. Павліш з дев'ятнадцятого року є депутатом Верховної Ради. п'ятого жовтня двадцять другого року став заступником голови Комітету з питань правової політики. Нам стало відомо, що у двадцять четвертому році він офіційно заробив вісімсот вісімдесят одну тисячу гривень, а також задекларував сто шістдесят тисяч гривень, двісті тисяч доларів та дев'яносто п'ять тисяч євро готівки та вказав, що на банківських рахунках має сорок шість тисяч гривень, двадцять вісім доларів та двадцять вісім євро. Також у двадцять четвертому році Павліш проходив співбесіду як кандидат на посаду судді Конституційного суду України, проте конкурс не пройшов. На наступний етап конкурсу його не пропустила дорадча група експертів. На співбесіді з Павлішем у групи експертів виник ряд питань до народного депутата. По-перше, це подаровані батьком та ніяк документально не підтверджені гроші сумнівного походження – дев'яносто п'ять тисяч євро і шістдесят тисяч доларів. Павло Павліш пояснив це необхідністю придбати на нині ТОТ Херсонщини нерухомість для отримання батьками Пасивного доходу. Замість цього він придбав нерухомість у Херсоні та не надав документи, які це підтверджують. По-друге, експертів зацікавив автомобіль Audi к'ю сім Павліша, який до цього перебував у власності компанії підозрюваного в злочинах проти основ нацбезпеки України депутата Херсонської облради Юрія Ковальова. До того ж, ця машина дісталась Павлішу за ціною, яка нижче ринкової. По-третє, дорадча група експертів питала у Павліша про надання своїй помічниці права в'їзду на території Верховної Ради, яке ідентичне подібному праву нардепа і надається виключно нардепу. Щодо помічниці, то, скоріш за все, йшлося про Наталію Пряженкову, яка зараз є дружиною Павла Павліша. Також експерти розпитували у Павліша про нестикування в його деклараціях між набутими активами та доходами. У жовтні двадцять четвертого року Генеральний прокурор України вніс в реєстр три кримінальних провадження щодо ознак незаконного збагачення трьох народних депутатів. Серед них опинився і Павло Павліш. Варто зазначити, що наприкінці липня цього року Павліш підтримав скандальний законопроєкт Зеленського про руйнування незалежності антикорупційних органів країни. Отже, Павло Павліш підтримував законопроєкт про обмеження антикорупційних органів. Тепер сам став їх клієнтом. Іронія чи справедливість? Пишіть свої думки у коментарях.